Зараз ми трошки розберемо, розберемо етюд Мазаса, теж із опуса тридцять шість, ля мінорний, він досить відомий. Важливо тут штрихи, важливо розподіл смичка, є багато різноманітності, є мартле і є плавні штрихи. Тут так записано в нотах, бачите, є вісімка, пауза, вісімка, пауза. Побажання грати від середини і верхньою частиною. Тобто це все-таки як мартле. Але важливо, щоб смичок протягувався і не було тільки крапки. Розумієте? Тому що якщо ми хочемо гостроту, але граємо дуже так, це не то, що тут треба. Да, воно має бути щільно, але має все-таки протягуватись. Рука має робити один рух. А тут, навпаки, з акцентом, там написана четверть, тому воно має прозвучати. Тобто протягнули, я навіть написав тенуто, щоб та нота четвертна прозвучала. Має бути різниця. І під час вісімки ми готуємо наступну ноту. Особливо в другому рядочку видно, як нам треба буде готувати. Бачите, йде мі, ля, перенесли. Смичок готується наперед і пальці наперед. Тут у нас було легко. Хоча теж треба смичок готувати, другий хід. Перенесли, бачите? Тобто крапка і риска. Як ніби ми би намалювали крапка і від неї риска. Оце такий штрих. Отут крапка – це опора на струні і риска. І дуже важливо, щоб пальці рівні були. Якщо не виходить, пограти окремо. Щоб не було щось якісь такі, типу морденти. Рівненькі шістнадцятки. Другий рядок. Да, такий цікавий соль дієз мінор.
І плавно. Філіровка. Важливо е, звернути увагу на динаміку, щоб в кінці фрази була філіровка. Тут важливо, звичайно, оцей перепад. Бачите, не доклав. І плавно. Відразу плавно. Готуємо ліву, ля. Бачите, оце з'єднання струн. І знов. І тут є така е, аплікатурна. Якось так написано, можливо, якась об, о, одрук, якийсь одрук. Тобто позиції і ля легко. Ну, не знаю. Раз. Якщо відкрито, дуже буде стріляти. Напишіть в коментарях, які там ще є аплікатури, мені дуже цікаво було. Я би заграв не відкрито, а третім пальцем. Далі подібне. Четверть. Ой. Да, ви дивитесь ноти, я трошки не добачаю. І е, приходить дуже цікавий момент, де нам треба заграти вісімку, потім пасаж. Так, звичайно, четвертим пальцем написано, але якщо дуже складно, короткий четвертий палець, дуже складно це четвертим і низько, можна і відкрито, тим більше в другому пасажі є відкрито. Ну, я думаю, що мені вдасться і з четвертим. Раз.
В чому прикол? Тут ми граємо пів смичка, а потім переносимо зразу смичок. Раз і переносимо. В паузі готуємо. І бачите, знов переносимо. Стараємося зекономити, щоб не до колодки навіть доводити. Раз. І знову. Тобто стараємося, щоб не було, а все-таки, щоб звучало хоч трошки. Раз. Бачите, і зразу переносимо. Що там? І пасажі навпаки. І тут уверх. Дуже важлива затримка. Затримка. Бачите? Отут до, сі, до, ре. Щоб, щоб плавно зв'язати. Ой, вибачте, ре поїхав. І перенесли. І завершується цей е, розділ. Ці пасажі по тому же принципу. От сіли і потім економимо. Так само оце затримка і підготовка. Пауза. І далі йде дольче. Дуже важливо, щоб був плавний смичок, але ритм зберігається. Це ритмічність лівої руки. Тоже філіровка. Раз, два. Да, трошки не добачаю. Но, значить, дивіться, фраза йде аж до завершення. І ведемо. Друга.
Можна відповідь м'якше. Дуже важливий цей пасаж, який у нас з'являється. І так само, дивіться, коли відкрита струна, щоб не було, навпаки, притормозіть перш, щоб не проскакував. Опору зберегли, перейшли. І знову, як спочатку. Не забудьте. І бачите, отут треба наперед. Пальці готуємо, а тоді смичок. Перехід. Бачите, в паузі я вже роблю перехід. Ну, це вже відпрацьовано і раніше. І знов до бекар, ре дієз. Звичайно, є варіанти аплікатури, але ми вибрали все-таки з до, ре дієз, сі, ре бекар. Так як ми звикли ре другим, а не першим, ну, можна тут пошукати. Я би, можливо, щось іще придумав, але поки не будемо. Так само поїхали. Відпрацювали перехід. І переходимо на завершальну частину, якби кода. Тут нема переходу, здається. Але дивіться, в чому суть. Один окремо і, і три лігато. Важливо, щоб не дьорнулося. Тут вже не, не шарпаємо, тут дольче. Плавно. Зв'язати. Бачите, затримка. Міля. От, і тоді не штовхається. І знову, але на октаву. Так само. Плавно.
Дуже гарно на флажолетик. Плавно, бачите, перехід, рука. Теж є е, варіанти. Звісно, я би, може, і так заграв. Розтягнув і не, не плавав. Але дуже красиво, коли воно озвучені переходи. Знову ж таки в п'яту позицію. І тоді точно. Готувати наперед. Тоже перехід звершуємо тим пальцем, який останній грав. В даному випадку другий. Бачите? А тут перший, з першої в третю. А тут четвертий. Другий. Бачите, другий. Плавно, плавно. Тобто тут важливо не дьорнути, а протягнути. Ну, звичайно, темп буде швидший. Трошки протягнути, бо в кінці четверть. Ну, приблизно якісь такі побажання. Сподіваюся, вам щось допоможе. Які є зауваження або аплікатурні варіанти, пишіть у коментарях. Будемо працювати разом.